Один 200, второй 300.
Коли пролунали вибухи, вони вийшли на вулицю і побачили, як батько прийшов, каже: "Рятуйте мою маму".
Матір загинула, батько у реанімації без свідомості на апараті ШВЛ. 8 серпня російські війська обстріляли приватний сектор Нікополя з артилерії. Олена розповідає, батьки були вдома, коли у їхній двір прилетіло 2 снаряди. Ділиться, про обстріл дізналася від дружини брата.
Альона визвала швидку, міліцію і побігла туди. Коли вони побачили маму, вони все зробили, і приїхали лікарі, приїхала міліція, і вже тоді ми зрозуміли, що мами немає.
Олена розповідає, матір загинула під завалами будинку. Батько Андрій після обстрілу був у свідомості, проте згодом знепритомнів. До карети швидкої його на ношах несли поліцейські.
Держись, держись, все будет хорошо. Так, аккуратно ложим, ложим. Ложим. Оп. Лицо есть.
Дякую лікарям і Богові за те, що вони надали дуже якісну допомогу, швидку, і він тепер буде жити.
Пораненого чоловіка доставили до медзакладу у критичному стані, каже гендиректор лікарні Сергій. У 62-річного Андрія черепно-мозкова травма, зламані кістки черепу, осколки в животі та правій руці.
Майже кожного дня проводимо важку операцію, щоб врятувати кожний подих, щоб врятувати його життя. Поки на цьому етапі зробили заключну операцію, наші лор-хірурги дістали здоровенний відламок, який злетів до шиї.
Сергій каже, лікарі вже провели 5 операцій. Чоловік у стабільно тяжкому стані. Медики продовжують боротися за його життя. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.